Проєкт «Покажіть свої документи» молодих кураторів Петра Чекаля і Юрія Рассохи привертає нашу увагу до питання документа в житті людини взагалі, до питання офіційного документа і такої мистецької точки зору на певні процеси, які відбуваються з документом і з процесом документації. Тобто це і про процеси бюрократизації, і про те, що супроводжує людину протягом всього життя, як документ впливає на наше життя, а одночасно і як він є нашим засобом самоідентифікації і ідентифікації особистості. Тут звучить не тільки така соціальна критика в адресу там якоїсь бюрократії або завищеної кількості документів, або того, як людина не може побороти оце засилля офіційної бюрократичної машини державної, але тут є дуже важливі речі в цьому проєкті, є речі, які говорять нам і про важливість документації. Тобто все, що ми робимо сьогодні, все, що відбувається і сьогодні в нашій країні, це має бути задокументовано. І те, що відбувається в мистецькому середовищі, те, що відбувається в нашій культурній сфері, те, як розвивається українське мистецтво, всі ці процеси, вони мають бути задокументовані. І проєкт торкається і цієї теми, теми важливості цих процесів документації. Дуже важливо зібрати такі саме мистецькі свідчення того, що ми тут є, ми тут були, ми тут працювали, ми робили те, що мали робити, і як митці, власне, і реагували на ті питання, які сьогодні для нас актуальні, на питання безпеки, на питання російської агресії, на питання людської поведінки, тобто такі і загальнолюдські цінності, і такі якісь конкретні речі, які нам диктує сьогодення і на які митці сьогодні реагують. Це дуже важливо, що кураторам вдалося побудувати і виставку, і експозицію саме на оцих мистецьких дослідженнях різних документів, різних реакцій мистецьких. Є роботи, які стосуються документації з питань прав людини, є роботи, які взагалі про таку повсякденну бюрократію, квитанції, там ще якісь такі речі, які супроводжують тебе все життя.
І ти маєш на це реагувати. А є така досить фундаментальна робота «Хроніка утопії» Павла Макова, яка саме повертає нас до питань важливості документу і документації в цей час, сьогодні, саме тут і зараз, що ми маємо документувати всі ці процеси, і це важливо сьогодні.
Мене звуть Петро Чекаль, я співкуратор проєкту «Покажіть свої документи», який зараз реалізується в просторі Єрміла центру. Інший мій колега Юрій Рассоха. Це така певна зустріч кураторська, в якій відбулося дуже, дуже багато цікавого. І, мабуть, треба сказати трохи про концепцію. І тут невелика предісторія. Бо мій колега Юрій Рассоха, він написав дипломну роботу про документ як ритуал, культурологічний аналіз, де він аналізував безпосередньо документацію як таку, що це в культурі представляється, як таке. І він виводить, зрештою, таку тезу, що документація – це певне дзеркало, в якому ми можемо побачити і зрозуміти дуже багато про себе, про самих себе, про нашу культуру, про нашу свідомість, нашу парадигму мисленеву, в якому ми існуємо. Проаналізувавши, що таке документація, ми бачимо певну схожість документації з творчістю.
В досить цікавій і специфічній площині. Що документація, що творчий акт, вони так чи так працюють з елементом пам'яті і зберіганням того, що є важливим в історичному процесі. Через документацію ми знаємо імена перших людей із Шумерії. Через документацію ми знаємо дуже багато ланцюжків історії, які б так чи так якось би зникли. Але також через якусь таку творчість, через прагнення до певного неосяжного, певного хаотичного, ми маємо той самий епос Гільгамеша чи Енума Еліш. І у нас насправді на виставці представлені подібні роботи, які подібно працюють з темою пам'яті. Наприклад, проєкт Ганни Гарєєвої, який розповідає про померлу бабусю, яка досі залишається в пам'яті і живою з точки зору бюрократії, бо не встигли оформити її смерть. Із цього діалогу двох якихось таких концепцій, що документація – це певне дзеркало, і документація з творчим актом – це речі, які працюють з пам'яттю, які допомагають залишитись в історії. Вийшли весь цей проєкт кураторський із 20 митцями, 19 з України, одна з Парижу, чилійська авторка. Тут виходить дуже багато цікавого з точки зору філософії, бо із кожних проєктів можна повиводити етику взаємодії між людиною і світом, між людиною і документацією. Тут дуже багато тілесного переживання в просторі. Наприклад, проєкт Олексія Сая «Заяви», який робиться досить довго. Це одна і та сама заява, яка пишеться поверх один одного, і це тілесне переживання того, що таке заява. Бо в якийсь момент сам Олексій Сай казав дуже красиво, що коли ти пишеш вже енну кількість заяв, і вже коли певна вербальна частина зникає, зникає і пам'ять певна, тому що він казав, що я забуваю про те, чи я написав те слово, яке я хотів написати. І тут, власне, дуже багато переживання на цій виставці із тілом, із якимось такою монотонністю документації, або навпаки, те, що ми маємо бути відповідальними перед тим, що ми знаходимо. Або є проєкти, які працюють з архівами. Це там особисто моя дуже улюблена кімната, світова кімната на першому поверсі, де є два архівних проєкти. Це Єви Фоміцький і Константина Глівляса. Якщо Константин працює з відкритим архівом сучасним зниклих безвісті під час повномасштабного вторгнення, то Єва Фоміцький, наприклад, працює з архівом під час Голодомору, з архівом її родини і селища, звідки вони виходять. На цій виставці є проєкти, які працюють з Я б сказав, спогляданням і, відповідно, документуванням того, що споглядається. Є багато проєктів, які були зроблені навіть навмисно під цю виставку, або виставлені насправді в перший раз на цій виставці, або дороблені. Є проєкт, наприклад, Андрія Скрипки, який з 2009 року перебуває в Харкові, і він збирає квітки. Трамвайні, транспортні, тролейбусні. Він це робить абсолютно несвідомо, його приваблює тут радше краса того дизайну, який є, якісь антропологічні дослідження, тому що в Харкові, наприклад, не було цих компостерів, і дуже часто їх просто відривали, там, розривали. Його це дуже сильно зацікавило, і він наразі має колекцію з 1500 квітків різних. Безпосередньо проєкт, який тут представлений, він був дороблений для цієї виставки, і в тій формі, якій вона тут є, зроблені ліногравюри, також певне дослідження, яке відбувається після цього документування простору, який довкола. Одна з цілей цього проєкту було вже ж показати і поєднати в одному просторі митців з великим досвідом, як Олег Тістол, Павло Маков, Олексій Сай, і більш нових митців. І тут є проєкти, які для цих молодих митців є першими в цілому в їх творчих практиках. І нас насправді дуже тішить те, що вийшло це зробити, вийшло поставити поруч дуже іменитих авторів і абсолютно, абсолютно нові імена, і підсвітити ці нові імена.
Бо проєктів насправді було дуже багато і дуже багато було цікавих, бо ми запускали Open Call на початку літа цього року і подалося нам щось там 73 дуже різних заявки, дуже різних проєктів. І це був ще той процес відбору, але ми раді, що відібрали саме цих авторів і авторок. Безпосередньо дуже раді, що відбувся цих діалог поколінь, який зараз дуже важливий, тому що одна із теж цілей цього проєкту – це показати тяглість певної тематики, тяглість певного стилю і тяглість певного творчого набутку України.